סונגול, שאם יש הבדלים בדעות בתוך העשירייה,
Товариш, ви раніше відповіли на запитання Сангуль, що якщо є відмінність в думках в десятці,
אז זה יכול לתרום לעשירייה, לאיחוד של העשירייה, בתנאי
це може допомогти
שהם עובדים נכון ונזהרים שלא מפוררים את העשירייה.
якості єдності десятки за умови, що вони правильно працюють
כן.
אז השאלה שלי, שאלת המשך, איך עובדים נכון, כך שדווקא השינויים בין החברים, כי תמיד יש שינויים בין החברים, אז איך גורמים לשינויים דווקא להגביר את החיבור ולא לפורר את העשירייה?
і остерігаються не розвалити десятку. Моє запитання продовження, як правильно працювати, щоб зміни між товаришами, тому що завжди існує відмінність. Як ці зміни посилять об'єднання, а не розвалять десятку?
כל אחד חייב לראות שזה לא זאת העבודה שלו.
Рав, кожен повинен бачити, що він робить свою роботу.
לבטל את עצמו כלפי העשירייה מצד אחד, ולהגביר חיבור בעשירייה מצד השני.
Скасовувати себе відносно десятки з одного боку, а збільшувати об'єднання в десятці з іншого боку.
אבל איך
Товариш, але як
לבטל את עצמו מצד אחד ולהגביר חיבור מצד שני, זה נשמע לי כמו אותו דבר.
скасувати себе з одного боку і посилити об'єднання з іншого?
איפה דווקא הזווית האישית שלי והזווית האישית של מישהו אחר,
Це чується як одне і те ж. Як саме мій особистий аспект
איך גורמים להם לעבוד ביחד שזה מגביר עוד יותר את החיבור מאשר אם לא היה הבדל.
відносно баченню іншого приведуть до того, щоб працювати разом, що посилить об'єднання відносно того, якщо би не було взагалі відмінностей.
אם לא היה הבדל, זה היה מגביר את החיבור.
Равно, якщо би не було відмінностей, так це би посилило об'єднання.
נכון, אבל כשמתחברים מעל שוני, אז אומרים שזה מגדיל עוד יותר את החיבור, לא?
Вірно, каже товариш, але коли об'єднуємося над відмінностями, це ще сильніше посилює наше об'єднання.
עוד יותר את השוני גם כן. ואז יוצא, בפנים הם מאוד מאוד שונים, מבחוץ הם,
Равно і відмінність також. Відмінності. І тоді виходить, що всередині вони настільки різні, а зовні вони як один.
זהו, השאלה שלי ככה זה איך לוודא
Товариш, ось саме так. Моє запитання таке, як впевнитись,
שהשוני הזה לא מפרק את העשירייה, אלא רק מגביר עוד יותר את החיבור.
що це відмінність не руйнує десятку, а лише посилює об'єднання?
אם אנחנו כל הזמן מתקרבים זה אל זה, בעזרת הבורא שמחבר בינינו
Равно, якщо ми увесь час наближаємося одне до одного за допомогою Творця, який об'єднує нас та з'єднує
וקושר אותנו יחד, אז ככה אנחנו מתקדמים.
і зв'язує нас разом, то так ми і просуваємось.
זאת אומרת, מה שמחבר מעל השוני זה הבורא.
כן.
Товариш, тобто те, що з'єднує над відмінностями, це Творець.
איך הוא מחבר מעל השוני?
Так каже Рав. Товариш, а як він з'єднує над цими відмінностями?
איך משתמשים בכוחות שלו?
Рав, своїми силами. А як користуватися його силами?
מה אדם צריך לעשות כדי לקבל מהבורא להתחבר עם מי ששונה ממנו?
Що людина повинна зробити, щоб отримати силу від Творця, з'єднатися із тим, хто відрізняється від нього?
הוא צריך להיות כל הזמן במתח,
Рав, він повинен бути увесь час в напрузі, що, не дивлячись на те, що ростуть в ньому внутрішні властивості, в яких він відокремлюється, віддаляється від інших і відштовхує їх, ну ніби, то, з іншого боку, він прагне, тягнеться до них, тому що він відчуває, що саме там, всередині, в об'єднанні з ними, він осягає Творця.
שלמרות שגודלים בו תכונות פנימיות, שבהם הוא נפרד מאחרים ודוחה אותם, כן? אז מצד השני הוא נמשך אליהם, כי הוא מרגיש ששם בפנים, דווקא בחיבור איתם, הוא משיג את הבורא. אז יש כאן שני דברים מנוגדים.
Тому тут є дві протилежні речі.
ואז הוא כל הזמן צריך לשים את ההשגה הזאת של הבורא מעל
Товариші, тоді він увесь час повинен
כן.
הפירוד הפנימי שבו.
ставити це осягнення Творця над внутрішнім розділенням, що росте.
כן.
Так каже Рав. Товариш, дякую.